Так, після того, як ми вибрали БМС, ну, ампери по нашій БМС, ми нажимаємо Write Motor Configuration, записати. Окей. Тоді переходимо в батарею. У мене літій іон, 13 банок. В принципі, я вже це все пройшов. Там швидкості різні, тобто налаштувань море. Немаловажний якби налаштування температури. При якій температурі буде відключатися контролер, йти в захист. Тобто параметри можна змінювати, але дивіться самі на свій страх і ризик. Ну, майже і все. Тобто тут багато, багато різних налаштувань, але саме головне заходити в розділ FOC, Filters. Ну, у мене чомусь не відображається, але у вас може відображатись фільтр, і там потрібно завжди ставити false, тому що можна спалити контролер. Всім дякую, слава Україні! Героям слава!